You got me down again.
І так, друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Розкажу вам одну цікаву історію, яка сталася 1,5 роки тому. 2 жовтня 2022 року двоє молодих хлопчиків, я би так сказав, зірвалися з Львівської області і поїхали в місто Бучач. Це місто в Тернопільській області, де вони купляють свою першу в житті BMW E38. Я десь тут підгружу фотку, як вона виглядала. Це заправка ВОК в Львівській області. І там ви бачите, що стоїть Passat, яким я володів впродовж 4 років, і стоїть моя перша BMW 7 серії. Моя перша BMW E38. Ще на той час я не знав, що я полюблю так цю машину. Ще на той час я не розумів, що таке BMW 7 серії, як вона їде, який в неї комфорт. Єдине, що я знав, що в неї під капотом було 2,8. Це був найслабший бензиновий двигун. Це була пуста комплектація. І тут десь 2 тижні тому я сижу, і я розумію, що там в мене є BMW для роботи. У мене є п'ятерка в G-кузові, вона дволітрова, нею можна їздити куди хочеш, але нема в ній душі, ну все. G-кузов, я розумію, там є М5, та гарна. Є багато класних BMW, але я відкриваю авторіа і я попадаю на 38-й кузов знову. І кожного дня, що я не сижу в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, кожного разу має випасти одне відео з 38-ї. І я починаю шукати. Я шукав впродовж 2 тижнів. І перше я шукав просто 38-му. Потім я один раз побачив лонг. І тому вчора, десь в 5 годині ранку, я зібрався, виїхав в Київ і купив BMW E38 Restyling Long 750 IL.
Я думаю, ті, хто коли-небудь там шукали 38-му лонгову і от недавно буквально сиділи на площадках з продажу машин, бачили оцю машину 750 IL, що означає, що в нас тут має бути встановлений 5,4, мать його, V12. Ні. В нас 3 літри дизель. Ви чули, як він заводиться на початку відео? Та це свап. Десь в якийсь момент в Тернополі в людей лягає мотор V12. V12 на даний момент коштує від 3. Може, я вчора знаходив за 2000 доларів, а так він коштує від 3. Вони розуміють, що нічого кращого, ніж М57 в своєму житті вони не бачили, і свапають сюди 3 літри дизель. Я приїжджаю в Київ і забираю її. Фінансова помилка виглядає саме так. Купляти свапнуту машину. Не робіть моїх помилок. Ти знаєш, дитяча мрія, про яку я мріяв останній місяць. Я не знав, що я її так полюблю. Я не знав, що 38-й кузов взагалі може мені настільки сильно сподобатися. І коли я шукав, я розумів, що є ззаду диван просто шконка, як в автобусі Ікарус. Є задній диван, який їздить, який є якраз в тій версії. Є мотори 4,4, є 3 літра дизель, є 5,4. Я не хочу цим показати, що дивіться, що я зробив, який я класний. Ні. В ту гру я буду грати сам. Я постараюся зробити її такою, якою я б хотів її бачити. Вона буде на гарних оригінальних дисках. Вона буде мати гарний колір. Всі функції в її салоні будуть працювати. І я думаю, що М57 буде заводитись рівно до того часу, поки в нього заливаєш хоч щось. І він буде працювати. Та вона не поїде вже ніколи, так як 750-та. Вона ніколи вже не подарує такого комфорту, як мала би дарувати 750-та. Тому що ті уроди вирізали просто-напросто ЄДЦ. Ні одного живого амортизатора ЄДЦ нема в тій машині. Кожен, хто володів цією машиною, хотіли з неї вижати. Вони вижимали по максимуму. А тепер вона вижме мене. Тому що це буде серіал. Серіал, в якому ви будете дивитися як простий пацан, який, не маючи мільйонних бюджетів, просто пробує відновити e38. Пошарпаний задній ряд, пів непрацюючих кнопок, непрацюючий ЄДЦ, тому що його нема, і стабілізації взагалі нема. Ні стабілізації, ні АБСу. І я розумію, що 80% ринку вижаті. Є лонгові, є. Тільки цю я купив по низу ринку. Ця машина була куплена за бюджет там 4 тисячі доларів.
І тепер офігівати з нею буду я на свої. Що буде далі? Якщо ляже мотор, кінець. Коробка вже починає лягати. Задня передача появляється раз через раз. Якщо мені вдасться її перемогти, вона буде жити. До неї вернуться ЄДЦ. І та з ними теж багато гемору. До неї вернеться її попереднє величчя. Вона буде гарною, вона буде стелити. Давай загадаю, і буде їхати 8,5 секунд до 100. Хоча ця корова важить 2 тони. І зі старим М57 я важко вірю в ті цифри.
Що ти купив?
Поки в світі виготовляють два Nissan Leaf, одна 38 BMW вбиває 80 ведмедів в годину. Нормальний розхід, я вважаю. А тепер давай зробимо те, що я хотів зробити цілу дорогу з Києва. Дивись, я вже піддер. Не має бути на оригінальних 38-х тоніра. Я розумію, що ви класні пацани, у вас все прикольно, ви знаєте, що ви хочете. Ні. Оригінальна 38 має бути абсолютно без тоніра. Зараз ще здерем це вікно і покажеш, як це виглядає. А я думаю, як додати її вартості. Просто розтонуй. Просто-напросто легенько розтонуй. Секрет успіху простий. З такою машиною не вийде, якщо ти маєш багато грошей і не маєш часу. Вона тебе все рівно переможе. Тому що тут буде вилізати, тут ти її ніколи не відремонтуєш. Чого саме 38? І що взагалі відбувається? Дуже часто мене питають: Остап, а що ти порекомендуєш взяти за 5, за 6 тисяч доларів? Блін, я от хочу першу машину, я хочу купити щось за 5. Можна взяти Шкоду Октавію, можна взяти Форда Фокуса. Я можу називати ще купу машин, яких можна взяти. Можна взяти Фієсту, як В'ячеслава. Прекрасний автомобіль, 1,4, по місту прекрасно, багато не їсть, місця є. Він в ньому навіть стіл перевозив. Ну, не знаю як, але перевозив. Це вже історія замовчує. А можна піти в лухурі. Можна взяти то, на чому колись їздили багаті, конкретно багаті люди. Можна відчути, який комфорт в них був, які емоції.
Чи зараз я правильно зробив? Ні. Ні в якому разі не повторюйте моїх помилок. Ні в якому, чуєте? Якщо вам хтось каже, купи 38, не купляйте. Вона вас так, що ви не будете знати, коли і де ви народилися. Але я хочу це попробувати. Тому що в моєму житті вже була одна 38 BMW. І вона залишила тільки хороші спогади. А далі продовження буде вже десь за 2 тижні про цю машину. І там ми будемо перебирати коробку. Я кожного разу, коли думаю про ремонт коробки, це зразу настільки дорого звучить. От коли кажуть, дорогий ремонт виглядає. Ні, пацани, дорогий ремонт – це ремонт коробки. Дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське. І до зустрічі в наступних серіях. Якщо я, звісно, виживу.